І свято для слонів у Таїланді відбувся грандіозний парад за участі цих величних тварин, на яких традиційно з'їжджаються туристи з всього світу. Цього року захід потрапив навіть до Книги рекордів Азії.
У Таїланді до слонів особливе ставлення. Тайці люблять їх настільки, що навіть свято власне влаштовують. Традиційно раз на рік у третій тиждень листопада туристи з усього світу приїжджають подивитися на яскраве дійство за участі величних тварин. Місцеві жителі говорять, що в святкові дні всі готелі переповнені. Туристи замовляють номери заздалегідь за кілька тижнів.
Я мав певні очікування, коли їхав сюди. Прочитав про ці паради в інтернеті, як вони відбуваються, але побачити цих тварин ось так – це просто чудово. Вони справді чудові. Слони виглядають задоволеними і щасливими, не такими, наче завжди шукають, де б отримати сніданок.
Цього року участь у параді взяли аж 250 слонів. Так, захід увійшов до Книги рекордів Азії.
Сьогодні побито азіатський рекорд у найбільшій кількості слонів, яких зібрали разом і які взяли участь у параді. В учасники записано 250 слонів, так що це рекорд, який досягається сьогодні.
Місто Сурін, у якому проводиться парад, славиться у світі як столиця слонів. А самі тайці з гордістю вважають, що форма їх країни схожа на голову слона. Тут їх аж 4 тисячі, і полювання на цих тварин суворо заборонене.